Позаминулого року в кінотеатр вийшов справжній бенгер індустрії фільмів. Стрічка, що була настільки успішною, що разом із цим усім успіхом принесла лавину гівна. Адже надихнула просто кожного другого інді-розробника робити свою екранізацію гри. І для усіх тих, хто проспав, то анонсували фільм по сраному Roblox режиму. Тож живіть з цим. Ну а говоримо ми, звісно, про усіма нами любимий ФНАФчик. Гру, що вийшла від одного єдиного Скотта Коутона у далекому чотирнадцятому році, що тоді підкорила просто увесь інді-геймдев, а в особливості інді-горори. Позаминулорічний хіт у вигляді «Охолера чи то Фредді Фазбер» ну не міг не отримати сиквел.
O cholera, czy to Freddy Fazbear?
І вже четвертого грудня цей фільм можна буде побачити у кінотеатрах. Але сьогодні ж давайте розберемо усі цікаві новини щодо цього фільму. Ми розберемо як і трейлер, так і покажемо купу кадрів за кулісами, процеси створення аніматроніків, ну і, звісно ж, розповімо за акторські цікавинки. І до чого тут взагалі Стів і Білл із першого крику. Ставте вподобаєчку, підписуйтеся на наш канал, донатьте на Зе Ес У, і якщо є лишні чотири гривні, то посилання на нашу монобанку ви знайдете в описі. Дуже дякуємо. Розпочнемо із самого хайпового. Розберемо останній трейлер фільму фнаф два. Першу половину трейлеру нам розповідатимуть за перші вбивства Вільяма Афтона та те, яким поганим батьком він був. Як ми вже знаємо, у кінці першого фільму Ванеса зізнається Майку, що вона і є дочкою самого Афтона, а тобто дитинство у неї було ну явно не найкраще. Через це трейлер одразу зустрічає нас її кошмарами з минулого. Вона й досі згадує те, як її батько убивав і змушував її мовчати на рахунок усіх цих убивств. Тож ми бачимо досить такі круті на вигляд кадри із Меттью Ліллардом, а ще перші напрацювання Афтона по створенню аніматроніків, тобто креслення і самі перші ендоскелети. Далі вже доросла Ванеса викладає різноманітні іграшки на стіл, у тому числі і літачок вже мертвого братика самого Майка. Тобто це може бути якийсь момент у фільмі, де Ванеса нарешті подивиться своєму страху у вічі, а у нашому випадку це вбивство батька. Далі просто шикарні на вигляд кадри із Спрінгбоні під час перших вбивств Афтона. Костюм зроблений ну просто на всі десять з десяти. І взагалі щодо аніматроніків і костюмів не можна навіть нічого сказати. Творці зробили просто неперевершену роботу у створенні цього всього. А тепер найцікавіше. Нам показують нового героя у фільмі, котрого грає сам Скіт Ульріх. Він показує Майку усю важливу інформацію щодо зникнення дітей і в цілому усього, що стосується самого Вільяма. І також він зазначає на тому, що конкретно цю дівчинку Афтон і убив.
Але чи це не дивно, чому йому взагалі не байдуже? Ось ми теж так подумали і дійшли висновку, що Скіт тут буде грати самого Генрі, тобто в минулому колегу Афтона. Вони фактично разом заснували усю цю франшизу Фредді Фазбера і піцерій. Проте, якщо Генрі був просто хорошим сім'янином і в цілому доброю людиною, то Вільям, ну не зовсім. На цьому місці запам'ятайте цього актора, адже повернемося ми до нього буквально трохи згодом. Далі нам показують Еббі, котра рушає напряму до закинутої піцерії Фредді. З попереднього трейлеру нам вже відомо, що якимось чином аніматроніки можуть зв'язуватися із нею за допомогою фастолкера. Тож ці кадри будуть вже після того, як аніматроніки-духи покличуть Еббі у піцерію. І за мить нам нарешті показують їх. Той аніматроніків, котрі ну йопересете виглядають неймовірно. Та й в цілому усі локації піцерії і їхні дизайни виглядають ну просто вау. Далі Майк і Ванеса заходять у піцерію і... дизайни Withered аніматроніків. Ну тут ми просто випали від того, наскільки ж це ахуєнно. Кадр, як позаду Ванеси потроху вилазить маріонетка, показуючи свої руки. Далі знову ці срані обкурені очі аніматроніків. Навіщо вони їх і сюди припхали, невідомо. І попри той дивний факт, що аніматроніки будуть ходити по хатам людей, ми бачимо, що той Фредді знаходиться саме у будинку Майка. Бачимо, як аніматроніки розгулюють містом і що той Бонні нападає на якусь жінку в її домі. Той Чіка освітлює кімнату своїми очима. І тут виникає, ну якби дисонанс, адже її очі фактично канонічні, а саме це просто білі цяточки, а не оті червоні обкурені очиска. І невідомо, чи це буде лише її фішкою, мов як ліхтарики, чи таки усі теж матимуть такі цятки. Далі не самі цікаві кадри, і наостанок нам показують, як на Ванесу нападає аніматронік, поки вона веде кермо. І це, звісно ж, ніхто інакше, як Мангл. Ну і на останніх секундах скрімер Withered Фоксі. Чому він просто підстрибує як Маріо? Ну типу, ми не віримо, що це було б так складно його просто швирнути, або ж на якихось канатах підвести до камери, аби скрімер виглядав як з оригінальної гри. Ну, але що, вже маємо, що маємо. Що ж, із трейлером розібралися, а тепер давайте перейдемо до не менш цікавішого – цікавинок фільму і фотографій зі зйомок. Ми казали вам запам'ятати такого актора, як Скіт Ульріх. Так ось, у цьому фільмі буде ну дуже крутезна акторська цікавинка. У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році вийшов такий культовий фільм жахів, як «Крик». У ньому і грали актори Меттью Ліллард та Скіт Ульріх. Меттью грав персонажа Стю, а Скіт – Білла.
У кінці фільму нам показали, що вбивцями під маскою були саме вони, і цей фільм створив справді культове дуо вбивць у жанрі горорів. І ось майже що через двадцять років ми знову побачимо їх на одному екрані. Звісно, вже не як колег убивць, але ж ну, сам факт. Проте, сама режисерка Ема Тамі заявила, що у фільмі не буде дуже багато сцен, де вони будуть разом у кадрі, але сказала, що гра Скітта просто неймовірна. І вони навіть засвітилися удвох на сходці з фанатами, де між ними, ну явно була якась хімія.
No, not necessarily. Do I? Do I want to bite? Have a nice day. <laughs> Thank you. I don't want to bite.
Тепер поговоримо про акторів озвучки. Звісно, це не стосується українського дубляжу, але йопересете, як ж тут усе цікаво. Той Фредді у фільмі буде озвучувати сам Келлан Гоф. Якщо ви не знаєте, хто це, то повірте, знаєте. Ну, якщо в ігри, звісно ж, грали. Він і стоїть за озвучкою Фантайм Фредді, Глемрок Фредді та Арнольда з Міміка.
Hey, Bon Bon, go get him! Thanks for letting me join the party. I'll try not to disappoint.
Тож це дуже круто, що вони запросили його ще й на озвучку фільму. Далі, той Бонні буде озвучувати ніхто інакше, як Метпет. Якщо ви дивилися вестернські теорії, то сто відсотків знаєте цього хлопаку. Це, мабуть, найпопулярніший теоретик на Ютубі, котрий вже навіть і з'являвся у першій частині фільму. Це просто легендарний чувак, котрий робив теорії по ФНАФу ще тоді, коли не народилося нове покоління фанатів ФНАФу. Тож почути його у фільмі буде просто офігенно. Ну і наостанок, і на найгарячіше, той Чіку буде озвучувати курча сама Меган Фокс. Чому, як і навіщо, невідомо, але, господи, ми вже хочемо почути, як вона буде звучати у цьому фільмі. Відверто, особисто я вважаю це, мабуть, не самим поганим варіантом як на каст. Але, господи, ви ж уявіть собі, скільки це буде гунерських артів після релізу цього фільму. Боже. Так, тепер бігом розберемо певні інсайди і інтерв'ю та поглянемо на кадри зі зйомок. Меттью Ліллард заявив ось таке, цитую. «Будь ласка, подивіться цей фільм, бо якщо він матиме успіх, то знімуть третю частину, і тоді я зможу вбити Майка Шмідта». Кінець цитати. Ну, як за вбивство Майка ми сумніваємося, але ось що-що, то він фактично підтвердив, що третій частині бути, головне окупитися. Тож усі біжіть в кінотеатр на цей фільм, нам потрібно добити цю трилогію.
Сам Скотт Коутон, котрий зараз ну досить таки рідко виходить у Твіттер, звернувся до фанатів із таким постом. Цитую: «У цьому фільмі є так багато речей, які буквально зроблені спеціально для вас. Є сюрпризи, великодки та багато інакших деталей, які я дуже хочу, щоб ви самі побачили, а бажано в кінотеатрі. Я дуже пишаюся першим фільмом, але без вагань можу сказати, що сиквел є кращим за нього». Кінець цитати. Тож, у фільмі нам варто очікувати купу різноманітних великодок, котрі потім можна буде нарізати на мільйон шортів, що справді дуже круто, адже видно, що автори поставили фансервіс далеко не на останнє місце, і це приємно. І ще просто з цікавинки. Популярний інсайдер Джонні Блокс, котрий і є нашим основним джерелом інформації, коли викладав нові постери цього фільму, обрав саме українські, адже наш дистриб'ютор Universal Pictures U A запостив їх самими першими. Просто цікавинка, але приємна. І буквально поки пишеться сценарій, з'явився новий, просто дикий інсайт. Скоріш за все, у фільмі ми почуємо якусь із пісень самого Мішки Гумібера. Ні, це ніхуя не прикол, адже на офіційному сайті Ведмедя у частині партнерів вказана франшиза фільмів по ФНАФу. Якщо це опиниться правдою, я на цьому моменті в кінотеатрі просто в людей попкорн почну кидати. Блять, це ахуєнно. Насправді, певних інсайдів залишається ще чимало, але давайте поки що перейдемо до фотографій зі зйомок фільму. З найсвіжішого це Давко, що стоїть біля голови Тойбоні. Давко, до речі, це теж дуже популярний ФНАФ контентмейкер, котрий в досить таки дружніх стосунках зі Скоттом, адже він майже завжди залишає якісь коментарі на його стрімах і донатить величезні суми, коли йде збір на благочинність. І щодо коментарів, то на останньому стрімі Давко Скотт залишив ось такі коменти на рахунок третього фільму. Цитую: «Давко, я прийняв рішення. Я хочу, аби ти грав усіх у третій частині фільму. Давко, ти приїжджаєш до Штатів, ти пишеш сценарій і ти граєш усі ролі». Кінець цитати. І знаючи яскраві реакції Давка, мабуть, такими і були його перші емоції. І повертаючись до картинки, на задньому плані ми можемо побачити Еббі у порівнянні в рості між аніматроніками. Ось такий обкурений і смішнявний балунбой у стилі старих ресторанів. Далі наочне порівняння офісу з гри і те, як він виглядатиме у фільмі. І знову таки увага до деталей – це просто щось неймовірне.
Тепер знову Скотт Коутон, котрий на цей раз вже сам поділився кадрами зі зйомок. Тут ми бачимо дівчинку, що має рукава у полоску, і вже у ком'юніті йдуть теорії, що саме вона і буде душею маріонетки, що насправді досить таки логічно. Далі Емма Таммі, що дивиться на кадри фільму, а ось до зображення на її екрані ми повернемося за мить. Тут ми бачимо Майка, що схопився за вуха і перед котрим стоїть сам Балунбой. Згадувати за те, які ж тут пиздаті аніматроніки, я знову не буду, але що цікаво, це його монітор, адже він видає якусь помилку і невідомо, чи це пов'язано із присутністю аніматроніка в кімнаті, чи це вже він щось наклацав. Ну і наостанок ми бачимо музичну скриньку, що тримає саме та дівчинка із першої фотографії. Повертаючись до режисерки фільму і кадру на моніторі, то ось як він виглядає при висвітленні. І плюсом іще одна фотографія, де вона тицяє у монітор, але уважно подивіться на задній план. Бу! Що, обісрались? Не лякайтесь. Отака їбака, але вже не на моніторі. Насправді, досить таки стрьомна херня, але як ж це і круто. Адже, мабуть, справді рівень страшилок з попереднього фільму тут стрибне на дві голови. Хоча, якби рейтинг у фільму такий ж самий, як і у попереднього. Тобто пі джі тринадцять у Америці і шістнадцять плюс у нас, тож поки невідомо. Також нові кадри із Генрі і Афтоном, із котрим хуй пойми, що відбувається у цьому фільмі, адже що не фотка, то він десь оре. І ще з'явилися перші зображення із маріонеткою, котра виглядає ну просто один в один як з гри. Ну і давайте вже без коментарів поглянемо на збірку кадрів зі зйомок і аніматроніків. Що ж, нарешті із усім цим розібралися, тож давайте поділимося власними думками щодо фільму і будемо усе це діло підсумовувати. Попри те, що перший фільм для нас, ну, нормальний, свої п'ять-шість балів з десяти заслуговує, ми дуже сильно чекаємо на сиквел. Зараз він досить багатообіцяючий, і нам вже не терпиться бігти в кінотеатри на нього. Так, є свої страхи щодо фільму. Особисто у мене це його довжина, а саме година сорок. Адже у мене є враження, що фільм буде піднімати ну дуже багато тем і сюжетів, і я навіть не знаю, чи вони добре встигнуть у цей проміжок часу. Просто не хотілося, аби фільм спішив. Також, якими будуть скримери, нащо знову ці дурні червоні очі, і ми просто молимося, аби фільм був страшним, а не як попередня частина, де було півскримера. Звісно, рейтинг пі джі тринадцять не дає багато надій, але все одно будемо сподіватися.
Тож четвертого грудня біжіть у кінотеатр і дивіться цей пік фільмової індустрії. Особисто ми підемо у перші дні прем'єри, тож хто зна, може і очікуйте від нас огляд на цей фільм. Підсумовуючи, ми хочемо і, мабуть, будемо вірити у цей фільм. Кадри зі зйомок і інсайди дають чимало надій, що цей фільм таки буде крутезним. І особисто я сподіваюся, що через нього грудень дві тисячі двадцять п'ятого запам'ятається такою собі ностальгією по тому часу, що, мов, який ж цей фільм був ламповий. Сподіваємося, що вам сподобався даний відеоролик, і будемо із нетерпінням чекати на ваші коментарі і думки щодо цього фільму. Підтримати нас гривнею ви можете у посиланні під відеороликом на Монобанку, але усе це після донату на зе ес у. Підписуйтеся на канал, ставте вподобаєчку і всім попа!
Oh, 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 oh.